Презентуємо вам абсолютно нову Koну Гібрид 2024 року уже в Україні у офіційного дилера Hyundai у місті Вінниця. Нова Kona суттєво подорослішала порівняно з попередньою. Вона стала довша, ширша, краща. Завдяки збільшеній колісній базі автомобіль став приємніший в ходу, збільшився кліренс, а також Kona стала найбільшим SUV-кросовером у своєму Б-класі. А під капотом тут кардинальні зміни. Нова Kona стала гібридною, а це значить, що в неї два двигуни: 1,6 атмосферний та електричний, у парі з роботизованою шестиступеневою коробкою. Але коробка з мокрим зчепленням, що зробило її більш витривалим до крутного моменту. А його тут, повірте, достатньо. 141 кінська сила та 265 ньютонів крутного. А середній розхід палива в цієї крихітки 4,5 літри. А салон – це взагалі космос. Два нових 12,5-дюймових дисплеї з преміальною акустичною системою, з навігацією. Камери 360 взагалі дивують своєю якістю. Управління мультимедією, двохзонний клімат-контроль, дротові та бездротові зарядки, усі можливі підключення телефону, Apple CarPlay, Android Auto, управління сидіннями, підігріви, вентиляції, вибір режимів водіння. Селектор КПП перенесено під кермо. Та й саме кермо є дуже функціональним. Управління мультимедією, адаптивним круїз-контролем та контролем смуги руху. А ще один плюс цієї нової моделі – це збільшений багажник. Об'єм його складає 466 літрів. Це майже на 100 літрів більше, ніж попередньої. У підсумку я можу вам сказати, що у поєднанні дизайну, технологій та безпеки ця модель однозначно стала однією із найкращих у своєму класі. Автомобіль в наявності у місті Вінниця, Немирівське шосе 213А. Все? Ти ключик бачила, до речі? Взагалі кайф.